Я здав аналізи крові і все на нормі. Це біч нашої сучасності. Багато пацієнтів, які мають шанс, не доходять до профільних лікарень. На жаль, їм рекомендують нічого не робити. Дайте цим пацієнтам шанс на життя. Доброго дня. Мене звати Савенков Дмитро, медичний директор клінічного онкологічного диспансеру міста Дніпро, кандидат медичних наук, лікар-онкохірург вищої категорії. Хочу поговорити з вами про таке онкологічне захворювання, як рак печінки. Постараюсь розповісти про симптоми раку печінки, про перші симптоми раку печінки, про профілактику, діагностику та лікування цього онкологічного захворювання. Рак печінки можна розподілити умовно і неумовно теж на декілька підрозділів. По-перше, це буває первинний рак печінки, тобто коли пухлина виникає первинно саме в печінці. І буває метастатичний рак печінки, тобто коли первинним істочником пухлини являється не печінка, а якийсь інший орган, наприклад, рак прямої кишки може метастазувати в печінку. Також первинні раки печінки можна розподілити на гепатоцелюлярні раки і холангіоцелюлярні раки. Це залежить від того, де саме виникає злоякісна пухлина. Або вона виникає безпосередньо в гепатоцитах, тобто в клітинах печінки, це гепатоцелюлярний рак, або вона виникає в протоковій системі жовчно-вивідних протоків печінки, це холангіоцелюлярний рак печінки. На сьогоднішній день є чіткі обумовлені фактори ризику виникнення і чинники, які впливають взагалі на виникнення раку печінки. По-перше, це вірусна природа виникнення раку печінки. Після таких захворювань, як вірусний гепатит Б або вірусний гепатит С, які не проліковані, які спостерігає пацієнт на протязі декілька десятків років, вони викликають рак печінки. Інша причина – це фіброзування тканини печінки, трансформація тканини печінки в цироз. Чинником цього стану може являтися як і вірусні гепатити перенесені або наявні, так і зумовлені зловживанням алкоголю або дуже важкі хімічні отруєння. Дуже рідко, але також зустрічається первинний криптогенний рак печінки, тобто рак печінки, який виник без наявності якихось чинників, про які я говорив. Тобто на фоні повного здоров'я в абсолютно здоровій печінці.
До діагностики раку печінки можна віднести декілька досліджень, перше з яких – це щорічне виконання УЗД, тому що печінка – це дуже зручний для виконання ультразвукового дослідження орган, і навіть дрібні утворення в правій або лівій часті печінки можуть бути візуалізовані сучасними ультразвуковими сканерами. Наступним методом є комп'ютерна томографія з внутрішньовенним контрастуванням, яка може уточнити локалізацію цього утворення, уточнити саму природу цього утворення, тому що існують певні дуже чіткі рентгенологічні признаки різних утворень печінки. І вже на етапі КТ ми можемо диференціювати, наприклад, гемангіому печінки, яка майже ніколи не трансформується в злоякісну пухлину, від первинної пухлини печінки. І третя методика діагностики раку печінки – це МРТ печінки, яке ще більш уточнює локалізацію, ще більш уточнює відносини утворення до судинних, магістральних судинних структур печінки і може виявити найменші утворення, які не були помітні при виконанні УЗД та КТ. Класне питання. По аналізу крові не можна діагностувати будь-яке онкологічне захворювання. Дуже часто я чую від своїх пацієнтів таку фразу: «Доктор, в мене ж все було нормально, і в мене виявили якусь пухлину в печінці, але я здав аналізи крові і все в нормі». Зрозумійте одну річ: загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові не має ніякого відношення до ніяких утворень взагалі в нашому організмі. Біохімічний і загальноклінічний аналіз крові показує функціональний стан або самої крові, або функціональний стан певного органа, наприклад, печінки. Печінка – це дуже такий благородний і терплячий орган, тому зміни в печінкових показниках при наявності пухлини виникають на дуже-дуже-дуже пізніх стадіях. Тому щоб виникли ці зміни, печінка повинна майже повністю заміститися або цирозом, або пухлиною. До цього моменту печінкові показники будуть майже в межах норми або трохи-трохи завищені. Тому ніколи не орієнтуйтесь на показники клінічного аналізу крові та біохімічного аналізу крові стосовно якогось пухлинного процесу.
Сама по собі печінка не має нервових закінчень. Тому тільки капсула, яка покриває цей орган зверху циркулярно, тільки вона має нервові закінчення. Тому якщо орган не змінюється в розмірі і не виникає розтягнення цієї капсули, що буває дуже-дуже часто, майже в 100% випадків онкологічного захворювання, як рак печінки, на початкових стадіях, тому печінка і не болить. Появлення метастатичного процесу в печінці – це обумовлено особливостями кровотоку, кровообігу в нашому організмі. Тобто вся кров, яка потрапляє з товстої та тонкої кишки, наприклад, вона потрапляє в печінку. Тому якщо пухлина, наприклад, розташована в товстої або прямої кишці, або тонкої кишці, то найкоротший шлях гематогенного метастазування – це печінка. Взагалі, я онколог з 25-річним стажем, мало хто може це зрозуміти з нехірургічних спеціальностей, але це дуже естетично красива хірургія. Вона така дуже тендітна, вона дуже прецизійна. І якщо ти чітко розумієш судинні, магістральні судинні структури печінки, які розташовані внутрі органа, тоді ти оперуєш швидко, безкровно і дуже ефективно. Я оперую печінку більше 10 років. Чому саме я обрав для себе шлях з колоректальної хірургії в хірургію печінки? Тому що неможливо надавати весь спектр хірургічних послуг колоректальним хворим, якщо ти не можеш виконувати резекцію або інші хірургічні маніпуляції з печінкою самостійно. Тому що, як я вже казав, метастази колоректального раку, їх найулюбленіша локалізація – це печінка. До хірургії печінки можна віднести таку методику, як радіочастотна абляція. Це таке ж хірургічне втручання, але воно малоінвазивне, воно має свої чіткі показання та протипокази. Як це виглядає? В тканину печінки і внутрі самого очага, який в нас цікавить, вводиться особлива така голка, яка має активний радіочастотний елемент, який нагріває тканини, і він просто випалює сам метастаз або первинну пухлину печінки і прилеглі до неї тканини десь приблизно 1,5 см навколо. Є чіткі протипокази до виконання цієї процедури, такі як розташування пухлини поряд з магістральними або контакт з магістральними судинами, або контакт пухлини з основними жовчовивідними протоками, або контакт пухлини з жовчним міхуром. Це є чіткі протипокази. Також протипоказами для цієї процедури є розмір самої пухлини. В світі прийнят стандарт не більше 4 см повинен бути очаг. Є спеціальні кластерні так звані ігли, де в один інструмент входять три паралельні голки. Не більше 4 см очаги в печінці можна пролікувати методом РЧА, тому що це вже буде небезпечно і ненадійно. Хочу розповісти вам один приклад з моєї практики, який касається РЧА. Звернулася жінка, досить молода, в якої, на жаль, діагностували четверту стадію первинного раку печінки. Тобто в неї був не один вузол пухлини в печінці, їх було 6 в обох долях. Тому виконання класичної хірургії їй було не показано. Тому ми обрали наступне. Ми виконали їй етапно, виконали їй декілька сеансів радіочастотної абляції по всіх цих 6 пухлинах. Далі вона продовжила лікуватися хіміотерапією. І вже на протязі 5 років вона періодично з'являється у нас з появою нового очага. Вона зберігає всю тканину печінки цілою, функціональною. Вона веде взагалі-то звичайний, майже звичайний спосіб життя. Періодично вона до нас звертається, ми проводимо процедуру РЧА, після цього ми відпускаємо далі в обстеження. Тому це в деяких випадках може бути дуже-дуже ефективно. Ну так, якщо ми відносимо зловживання десятками років зловживання алкоголем до типу харчування, то да, <laughs> воно залежить. Якщо ми вживаємо дуже багато ультраобробленої їжі або багато жирної їжі, то ми викликаємо жирову трансформацію гепатоцитів, тобто жирову трансформацію печінки, і це біч нашої сучасності. Тому так, звісно, це тип харчування і шкідливі звички, спосіб життя, сидячий або малорухливий спосіб життя, звісно, взагалі оказує вплив на захворювання будь-якої печінки, в цілому і в онкологічному плані теж. Перед тим, як перейти до висновків, я дуже хочу наголосити на одному моменті. У нас в Україні є така загальна проблема. Багато пацієнтів, які мають шанс пролікуватися або радикально, або Значно подовжити життя з захворюванням, онкологічним захворюванням печінки, тобто метастатичний або первинний рак печінки, вони не доходять до профільних лікарень. На етапі консультації, первинної консультації лікарем, сімейним або онкологом, на жаль, їм рекомендують нічого не робити. Так, колеги, це про вас. На жаль, це є. Тому, колеги, дайте цим пацієнтам шанс на життя. Що стосується висновків про онкологічне захворювання печінки, по-перше, це не приговор. По-друге, щорічні профілактичні ультразвукові дослідження можуть виявити якесь утворення печінки або доброякісне, або злоякісне на дуже ранній стадії. І його можна пролікувати радикально і зняти це питання. І далі перейти до звичайного способу життя, виконуючи один-два рази на рік контрольне обстеження.
Кожен четвертий дізнається про онкологічний діагноз на останніх стадіях, тому що на початку рак не болить. Онкопросвіта. Розповідаємо про рак відверто та об'єктивно, допомагаємо подолати психологічні бар'єри. Розвіюємо міфи про онкологію. Навчаємо, як правильно піклуватись про своє здоров'я. Онкопросвіта. Здоров'я починається з освіти.